На деяких ділянках фронту противник, ну, ще там декілька місяців тому досить активно е, проводив ці моторизовані штурми. Проте Сили оборони України навчились з ними боротись. Як боротися? Є декілька способів. Один з них – ми починали бити їх ще на точках і на місцях, там, де вони мали висуватися, де вони скупчувались, зосереджувались для того, щоб почати цей штурм, ми їх били в ці точки. Тому противник почав застосовувати на багатьох напрямках іншу тактику, тактику просочування. Перед тим, як здійснювати штурмові дії на якому, на якійсь ділянці фронту, противник спочатку застосовує авіацію, застосовує артилерію, застосовує дрони на скид, застосовує еф пі ві-дрони для того, щоб зруйнувати повністю позицію, щоб там не було жодного укриття, щоб там не було жодного укріплення. Е, грубо кажучи, навіть якщо там є якась яма, то щоб вона була закопана з тим всім і з тими всіма, які в ній є. І вже після того під прикриттям ребу і під і, і застосуванням дронів на оптоволокні виходить так звана штурмова група. Вона на мотоциклах. І застосовується для того, ця техніка застосовується для того, щоб швидко пересунутися з однієї точки, з вихідної точки на ці позиції, щоб донести цю групу, щоб довести туди певні вантажі, з, наприклад, з боєкомплектом там, чи з якимись необхідними речами, чи там, ну, взагалі для того, щоб переміститися з однієї точки до іншої. Крім того, мотоцикли, вони не те, що швидкі і маневрені, а вони ще доволі легкі, і ними можна просуватись з непоганою вірогідністю по смугах місцевості, які заміновані там танковими мінами, великими мінами. Якщо на неї, на таку міну наїде мотоцикл, то велика вірогідність, що вона не взірветься, він по ній проїде просто. Тому ворог застосовував такі групи для того, щоб, наприклад, знищує позицію і на неї швидко заривається їхня штурмова група. Вже за нею група там прикриття, група закріплення. Зараз він намагався на наших напрямках відновити такі штурми там застосуванням мотоциклів і застосуванням бронетехніки, проте це теж йому не принесло успіху.